Доброго ранку, доброго дня. Треба вітатися чемно щодня. Усмішку людям треба давати. Доброго ранку усіх привітати. Що за диво? Весь садок вкрив білесенький сніжок. Дива зовсім тут нема. Це в садок прийшла зима. На вулиці холодно. Морозно, люди тепло вдягаються, річки та озера покрилися кригою, а дерева заснули. Навкруги лежить сніг. Сьогодні до нас в гості завітав сніговічок і підготував для вас цікаві завдання. Діти, а ви любите зиму. А яка вона! Сніжна, казкова, весела, сніжна, холодна, чарівна, чудова, срібна, гарна, грайлива, кришталева, блискуча, що зима робить? Крутить, морозить, щипає, лютує, дме, січе, мете, сипле. Малята, а скільки місяців має зима? Давайте пригадаємо. Рік завершити прибуде, у снігах старенький грудень. Снігом всія Новий рік вравий Січі, Січовик. Слід за ним лютує лютий, холоднучий і надутий. А ще зима принесла із собою зимові явища. Давайте разом із сніговічком відгадаємо, які. Як лебідонька кружляє, по доріжці стелиться, слід собою завітає снігова метелиця. Росте вона холодною зимою, росте додолу головою. А тільки сонечко засяє, вона заплаче і розтає. Що це малята? Так, бурулька. Зимно стало дуже-дуже, аж замерзли всі калюжі. І за щічки щіпле хтось. То прийшов дідусь мороз. Сніжна біла, на руках мені злетіла, поки ніс її сюди, стала краплею води. Що це? Так, це сніг? Скрізь зима. Та що це сон? Сад цвіте, гука Антон. Білий цвіт он на калині. Та ми знаємо, що це ні. -ні. Пушаємо далі. Сніговичок підготував для вас чистомовки. Ма, ма, ма прийшла до нас зима. Ло ло, ло, кучу гури намело. М, ем, м. Ем, ем, саночки візьмем. Дем, дем, дем. На гірку підем. Ам, ам-ам, ой як весело нам. У білій шапці пуховій у ранкову пору зима зимонька прийшла і картину принесла. Малята, подивіться уважно на малюнок, що діти роблять. Які бувають зимові розваги? Так. Діти катаються на ковзанах, на санчатах, катаються на лижах, ліплять сніговика, граються у сніжки. Летять летять сніжинки на поле, ліс і сад, веселий таночок танцює снігопад. На дворі лютий холод, тепла давно нема. Залізь копичку зайчик і солодко дріма. Мете хвостом лисичка сніжок біля сосни. В барлозі спить ведмедик, солодкі бачить сни. Сніговічок вам каже до побачення.